Все, добре, добре.
Ну добре.
Все, гарного дня вам.
Щасливо. Бери сумку. Зараз я виключу, потримайте. Ще поки знімайте на всякий пожарний. Поки не...
Все, ну я вас дуже прошу, зараз хочу до вас.
Ваша заява буде відведена.
Все, щасливо вам.
Візьміть на привокзальну, хлопці. На привокзальну візьміть.
Хлопці, ми не таксі. Хлопці, ми не таксі.
А допомогу людям не надаєте, так? Да? Ні, я не маю можливості добратися.
Ви є в стані алкогольного сп'яніння, в наркотичному сп'янінні.
Ні, я не маю можливості добратися, я не маю коштів.
Поставте, але
Якого немає. Якщо ви не в
Є
п'єм то дуже дороге.
змозі сам пересуватись тоді.
рішення суду, яке діє, до речі, сьогодні, на сьогоднішній день винесене в Львівському окружному суді, що я є особа, яка не має засобів до існування, а для пересування по місту треба засіб.
Дивіться. Гончарук Сергій Іванович, якщо вам зле або вам погано, ви викликаєте швидку допомогу. Якщо ви не маєте коштів, сідаєте на таксі, тобто на маршрутку. Не маєте коштів, йдете пішки на своїми двома ногами. Все, якщо ви вважаєте, що мені зараз щось не так, дзвоните на 102, говоріть, що я вас не підвіз. До побачення.
Добре, все, щасливо.